Блять, поняли, з ким я граю, нахуй, блядь.
Це було епічно.
Дай мітку. Може, я також щось.
А вже все. Так, я добив одного. Добив другого.
Та дай мітку, де ти стріляєш.
Та я вже всіх перебив, забий. <laughs> Зараз до тебе зайде.
Сховався поки що. Да, все.
Бляха. В нього мало хп.
Я не почув його. Ну ти в зоні.
Клас.
Майже. Всередині. Ой, помер, помер, помер. Він від зони помер.
Супер. Свалюєм! Вибачте.
Файно.
Я, до речі, не в зоні бачу одного. Ох ти, бля. Зараз він закидає.
Право обходить.
Фу! Сюда! Сюда!
<laughs>